Ігор Жовква з нами на прямому зв'язку. Це дипломат і заступник керівника Офісу Президента України. Пане Ігорю, наші вітання вам.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, які нові кроки і можливості відкриває для нас рішення Парламентської асамблеї НАТО по визнання і країни, так федерації, і режиму терористичним, і, власне, той заклик, про який так само у цій резолюції говорилось, про створення спеціального трибуналу по тим злочинам, які були вчинені, і по тим, хто віддавав накази вчиняти ці злочини?
Ну, дійсно, вчора відбулося доволі важливе засідання парламентської асамблеї НАТО, на якому, як ви вже сказали, виступив президент України. Власне, ті прохання, які він у своєму виступі висловлював до парламентської асамблеї НАТО. Нагадаю, парламентська асамблея НАТО складається з парламентських делегацій усіх 30 країн держав-членів НАТО, плюс парламентські делегації держав-партнерів НАТО, була присутня парламентська делегація України. Тому доволі вагоме зібрання парламентарів, які представляють свої парламенти. Відповідно, дуже важлива політична зустріч вчора відбулася в Мадриді. Дійсно, ті положення, про які ви говорили, знайшли відображення в підсумковій резолюції. Я ще додам, що також знайшло відображення заклик до своїх урядів, до урядів держав-членів НАТО підтримувати подальші кроки щодо наближення України до Альянсу. Значення вчорашньої резолюції і щодо держави-терориста, і щодо трибуналу, воно більше політичне. Ну, безумовно, ми не зможемо створити трибунал на майданчику Парламентської асамблеї НАТО чи НАТО. Але те, що Парламентська асамблея НАТО, в якій входять всі 30 парламентарів, представників парламентів держав-членів НАТО, вслід за окремими національними парламентами країн Балтії, Польщі, Чехії підтримала таке положення, що Росія є державою-терористом, це важливо з точки зору політичної, нашого подальшого поступу і роботи з тими країнами, де відповідне визнання вже матиме вагоме політичне значення і інструментально-юридичне значення. Я говорю про Сполучені Штати, я говорю про інші країни, адже нагадаю, що, наприклад, Парламентську асамблею НАТО очолює представник Конгресу Сполучених Штатів Америки пан Коннолі, тому він, безумовно, вчора також був залучений до прийняття відповідного рішення НАТО. Скажу більше, що ми очікуємо подібних рішень щодо держави-терориста і ще від деяких загальнопарламентських структур. Ну, скажу лише, що це буде Європарламент. Вже найближчими днями ми очікуємо відповідну резолюцію і від цієї структури. Тому впевнено рухаємося до цієї мети визнати Росію терористом усіма державами світу.
Ну, власне, якщо ми говоримо про те, що буде перелік резолюцій, а далі що із ними? Ну, окей, визнають Росію державою терористичною, режим терористичним, спонсором тероризму. А як це змінюється? Вони ж як випускали бомби по наших енергооб'єктах, так і будуть. Як закидали наш Донбас своїми штик-ножами і військовим м'ясом, так і будуть продовжувати. Невже це може таки реально повпливати на когось там за поребриком? І на кого ви розраховуєте, що таки повпливають їхні резолюції, зважаючи на те, що вони давно сказали, що будь-який міжнародний документ в їхній Росії має меншу юридичну силу за будь-який їхній внутрішній?
Для того, щоб надалі закидати Україну бомбами, ракетами, ці бомби потрібно виготовляти, і відповідним чином ті запаси, які існують в Україні, вони в Росії, вони закінчуються. Потрібно знаходити кошти, потрібно знаходити можливості виготовляти, потрібні фінанси. Так от в тих державах, де визнання Росії державою спонсором тероризму, так, наприклад, правильно зазвучить в Штатах, воно в тих державах, таких як Штати, воно має юридичне значення. Прийняття такої резолюції означатиме, що Росія повністю буде виключена з міжнародної фінансової системи, що на неї будуть не просто накладені санкції, а вже сьогодні накладені тими ж Сполученими Штатами, тими ж Канадою, тією ж Великою Британією, Європейським Союзом, але це вже буде фактично виокремлення її з міжнародного фінансового простору, буде сувора система моніторингу за тими контрактами, які вже були укладені чи проводилися. Тому фактично це повна ізоляція фінансово-виробничих потужностей Росії від світових. Тому Росія змушена буде покладатися виключно на власні ресурси. Тому дуже важливе питання, воно, на жаль, не може бути швидко зроблено, юридично досягнуто, але от повірте, кожна така резолюція і парламентської асамблеї НАТО, і Європарламенту в майбутньому, і окремого національного парламенту, вона наближає до загального успіху.
Маємо інформацію скорботну. У віці 89 років помер Юрій Шухевич. Це герой України, дисидент, член Української гельсінської групи. Ну, власне, сьогодні перестало битися його серце. Ми висловлюємо співчуття родині, друзям і всій країні.
Саме так. Пане Ігорю, стосовно, знову ж таки, цих загальнопарламентських структур і їх рішень, я маю на увазі цю резолюцію, потім там ще одна парламентська, очікуємо її, те, про що ви казали. Проте, знову ж таки, ви самі підтверджували, ці резолюції, ну, вони, можна так сказати, йдуть паралельно з рішеннями країни, кожної безпосередньої, члена НАТО, члена Європейського Союзу і не тільки. А ми можемо сьогодні говорити, яка кількість країн 100% в особистому порядку готова підтримати ці рішення по визнанню Росії країною-терористом, уряду терористичним, а які країни ще ні? І назвати країни, якщо ваша ласка.
Ну, більшість країн-членів Європейського Союзу і НАТО, якщо вже ми говоримо про НАТО, готові до цього. Єдине питання в тому, що в більшості таких країн воно не носитиме юридичних наслідків. От Євросоюзі потрібно суттєво буде змінювати механізми прийняття рішення, законодавства, щоб такі подібні резолюції мали відповідний юридично-практичний наслідок, скажімо так. А в Сполучених Штатах Америки, як я вже сказав, ситуація зовсім інша. Там прийняття подібної резолюції означатиме конкретні механізми для Російської Федерації. І чим більше, наприклад, таких політичних резолюцій буде в інших державах-членах НАТО, тим більшою, скажімо так, стане вірогідність прийняття відповідного рішення Штатами і, до речі, Канадою також. То кореляція пряма. Ніхто не говорить, що такі резолюції не повинні бути прийняті. Немає жодної країни, ну, давайте, ви хочете прикладів, можуть бути ті країни, які скажуть, що ми не будемо приймати таку резолюцію, тому що вона не несе відповідних наслідків. А з політичної точки зору нам це не потрібно. Ми знаємо з вами, як мінімум, одну таку країну, член ЄС і НАТО, яка може так сказати. Але нам дуже важливо, що з тими країнами, які, скажімо так, прийняття такої резолюції матиме наслідки, ми ведемо цю роботу. Вони безумовно спостерігають за динамікою, як це сприймається іншими їхніми партнерами, чи по НАТО, чи по ЄС, і йдуть, певно, в цьому шляху.
Власне, пане Ігоре, тут важливе запитання, а що відбувається з Угорщиною і з Орбаном з огляду на його шарфний демарш? Тоді, коли він виходить в шарфі, де абсолютно кордони Угорщини з частинами інших країн. Ми знаємо, що представників дипломатії угорської викликали в посольство, і так само і покликали його на розмову і наші дипломати. А можна домовитись якимось чином? Чи це чергова провокація для того, щоб відволікти від чогось більш важливого, до прикладу, від співпраці з Іраном Угорщини?
Ну, тут все в комплексі, те, що ви сказали, дійсно, МЗС України викликало посла Угорщини і була висловлена відповідна позиція України. Такі речі не можуть залишитися без реакції, безумовно, вони не залишаються без належної реакції. До речі, зверніть увагу, там не лише Україна, там постраждали, скажімо так, інтереси цією дією, назову це м'яко, і деяких інших країн, наприклад, Румунії. Тому думаю, що реакція буде не лише від України. Але дивіться, ви кажете домовитись. Ну можна домовлятися, потім з'являються отакі от дії. І, безумовно, ви чудово знаєте, що відповідні відносини між країнами існують. І тому важко прогнозувати такі дії. Але точно те, що буде робити Україна, це реагувати на подібні дії і намагатися заручитися відповідною негативною реакцією на такі дії партнерів цієї країни по Європейському Союзу, партнерів цієї країни по НАТО.
А партнери вже відреагували? Що вам відомо про це? Чи ще ні? Аналізують.
Аналізуємо, будемо, відповідно, буде реакція. Ви бачите, як непросто складається відносини цієї країни, наприклад, в тому ж самому Європейському Союзі. Це ж не просто так відбувається.
Пане Ігоре, маємо публікації в українських виданнях НВ і «Українська правда», що напередодні саміту G20 Путіну запропонували так звану рамкову угоду про переговори з Україною, і тему півострова Крим хотіли засунути на довгу, на 7 років, тобто не піднімати її. Не називається, яка країна, яка виступає переговорником, посилаються на Джерела в американській розвідці. Потім йде публікація про те, що у Путіна заперечили, що йому пропонували рамкову угоду і взагалі не знають, про що мова. Можливо, ви знаєте, про що мова і що кому пропонували, так, щоб про Крим не говорити?
Ні, мені точно немає, невідома жодна будь-яка інформація щодо якихось планів, які комусь передавалися. Ви дуже чітко знаєте позицію президента України з цього приводу, і вона не змінилася. Президент чітко говорив на G20 у своєму виступі, представляючи українську формулу мира. Там було 10 пунктів. Ці пункти, ви правильно сьогодні зазначили, повторені були також і на саміті Парламентської асамблеї НАТО, на інших майданчиках. Зараз президент просуває формулу миру. Ми чітко спростовуємо російський наратив про те, що Україна нібито не хоче миру. Україна перша, яка хоче миру. Але цей мир точно не буде на російських умовах. Це точно мир не буде на умовах російських червоних ліній, ультиматумів і подібного, чого вони собі дозволяли в перші дні відкритої агресії. Президент чітко визначив, які мають бути виконані пункти в формулі миру української, а це формула миру для світу, перш ніж говорити про будь-які способи унормування подій у світі після української перемоги.
Ви так акуратно підбираєте слова, давайте я от напряму, так, щоб було односкладна відповідь. Питання про Крим, а давайте Крим зараз не піднімати, не говорити про Крим. Наші міжнародні партнери зараз ставлять це питання чи ні?
Ні.
Угу. А чи готові вони до того, що ми будемо й далі звільняти всі свої території, чи немає таких територіальних обмежень? От поки ви тут звільнюєте, то ми даємо вам зброю і фінансуємо ваші видатки додатково, бо ми розуміємо, без партнерів ми не впораємося, очевидно. А от якщо ви підете от сюди, то ми вже будемо обережно ставитися до того, щоб підтримувати вас.
Ні, немає таких позицій. Постійно ви бачите заяви відповідні країн Групи Семи і інших наших партнерів, які не входять в цей формат. Для прикладу, наведу вам результати візиту буквально найсвіжішого прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака до Києва минулої суботи. Він зустрічався з президентом України і чітко ще раз підтвердив ту позицію, яка була в попередніх прем'єр-міністрів Британії і усієї Групи Семи. Лише Україна, виключно Україна, буде визначати обсяги своєї перемоги, коли ця перемога буде досягнута, і, безумовно, він підтримує, що Україна має бути в кордонах, міжнародно визнаних кордонах станом на 1991 рік.
Пане Ігорю, ще одна тема, яку з вами хочеться обговорити, Ірану вона стосується, тому що їхнє інформаційне агентство ІРНА повідомляє про те, що от наші експерти, наші українські, вони Поїхали чи полетіли до Тегерану, щоб зустрітися з місцевими спеціалістами стосовно постачання дронів, ударних так безпілотників Російській Федерації. Підтвердьте чи спростуйте, якщо дійсно полетіли, про що аналізувати там збираються?
Мені невідома жодна інформація про будь-які контакти українських експертів з цього приводу з іранськими експертами.
Дякую.
А чи відома інформація, чи взагалі відслідковується це? Бо коли почалася війна, то стало серйозне питання, особливо після того, як там Іран став поводити себе, м'яко кажучи, нецивілізовано і не дивно. А що зі збитим літаком і що з компенсаціями? Чи якщо ми зараз маємо претензії до Ірану, то чи стосуються тих компенсацій, які, власне, безпосередньо стосувалися збитого літака?
Ну, дивіться, це початок процесу, тоді, коли іранська сторона голослівно заявляла про те, що вона нібито готова робити якісь компенсації українській стороні, а саме, а йшлося про компенсації ж не лише державі Україна, загиблі люди, представники екіпажу, була відповідна авіакомпанія, яка постраждала. Але крім голослівних заяв, ніяких, навіть цифри називалися, якщо я пам'ятаю зараз певні, але жодних практичних дій того часу іранською стороною здійснено не було. Тому Україна вибирає єдиний шлях, який в цьому можливий: міжнародні судові переслідування.
Ну, тобто Іран цим не спекулює, наскільки я розумію, чи навпаки, якраз і спекулює?
Я зараз не веду переговори з Іраном з цього приводу, тому мені важко з цього щось коментувати.
Пане Ігорю, а в цілому, як ви оціните наші сьогоднішні дипломатичні стосунки з Іраном, враховуючи те, що робить ця країна, те, кому допомагає, те, що передає? Як би їх оцінили ви?
Ну, ви знаєте, що є відповідна пропозиція міністра закордонних справ України, тому вона вивчається. Ну, як можна говорити про дипломатичні стосунки чи про розвиток якоїсь співпраці, коли відбувається те, що відбувається, коли країна спочатку спростовувала, що вона щось постачає, потім почала говорити про те, що вона постачала, а зараз не постачає. Тут відповідь полягає у самому запитанні.
Дякуємо вам, Ігор Жовква був із нами.
Спасибі.
Спасибі, що долучилися до єдиних новин.